Всім мої вітання! І в цьому відео я хочу показати, як я закриваю голкою резинку одна лицьова, одна виворітна. Я спочатку планувала горловину на своєму базовому джемпері, джемпері закрити саме таким способом, але мені не сподобалось, тож я закрила горловину за допомогою накиду, але окремо я хочу показати все ж таки, як я це роблю. Бо я довго шукала цей спосіб саме так, щоб мені зрозуміло було і щоб я запам'ятала, тож все відбулось і зараз хочу поділитись з вами. Я пров'язала декілька рядів резинку одну лицьову, одну виворітну, і тепер я завжди пров'язую два ряди порожньою резинкою. Як я це роблю? І, до речі, дівчата, от спиці у мене Аді, ви бачите, яке страхіття, ну це просто. Ну, я вже взяла їх, не стала вже нічого змінювати, тож, як я в'яжу? В'яжу тільки два ряди. Мені не подобається, коли три ряди, бо дуже таке, ну, грубовата, достатньо грубо виглядає, тож тільки два ряди. Перший ряд я лицьову пров'язую, а виворітну знімаю нитка перед роботою. Лицьову пров'язала, нитку, виворітну, вибачаюсь, зняла, нитка перед роботою. Лицьову пров'язала, виворітну знімаю, нитка перед роботою. Лицьову пров'язала, нитка перед роботою. І так, дівчата, до кінця ряду. Я пров'яжу до кінця ряду і повернусь до вас. Я пров'язала перший ряд порожньої резинки, коли я лицьову пров'язувала, а виворітну знімала нитка перед роботою. Другий ряд я буду лицьову знімати нитка за роботою, а виворітну петлю я буду пров'язувати, ну, звичайним способом, так як я в'яжу е, виворітну петлю. Тож лицьову знімаю нитка за роботою, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю нитка за роботою, виворітну пров'язую. Лицьову знімаю нитка за роботою, виворітну пров'язую. І, дівчата, до кінця ряду я виконую Саме так в'яжу, як я вам зараз показала, і знов до вас повернусь. Я пров'язала другий ряд порожньої резинки. Коли я лицьову петлю знімала, у мене була нитка за роботою, і виворітну петлю я пров'язувала. А зараз ми саме починаємо закривати голкою. Я завжди використовую металеву голку, і саме для цього вона мені більш подобається. Тут велике достатньо вушко. Мені щось не подобається закривати пластиковими голками, бо вони якісь, ну, товстенькі, і мені це не дуже подобається. Тож, ви бачите, що у нас перша лицьова петля. Ми будемо, нам потрібно, ми будемо починати з виворітної саме петлі. Тож, ми лицьову петлю знімаємо на спицю і починаємо працювати з виворітної петлі. І голку я ввожу в виворітну петлю, отак, дівчата, щоб зручніше було видно, отак, зліва направо. Буду показувати повільно, і щоб не зіскочила виворітна петля. Так, тепер мені потрібно з'єднати дві лицьових. Я вибачаюсь, дівчата, зараз отак от. Дві лицьових, ту, яку я зняла на додаткову спицю, і ось наступну петлю. Ось вона. Я їх з'єдную. Тут потрібно так, щоб ця нитка не плуталась. Просто мені на камеру, ну, незручно. Це коли воно перед вами, то тут, ну, звісно, зручніше. Я з'єднала дві лицьових петлі, і тепер мені потрібно ввести голку ось в цю виворітну петлю зліва, справа, я вибачаюсь, наліво. І, дівчатка, оці дві петлі я знімаю. І тут обов'язково потрібно слідкувати ось за цією дужкою лицьової петлі. Тож ви зрозуміли, я сподіваюся, що спочатку я голку ввела <coughs> зліва направо в виворітну петлю, потім з'єднала дві лицьові, ту, яка була у мене на додатковій, і наступну, я їх з'єднала, і потім ввела голку в виворітну петлю справа наліво і зняла дві петлі. Йдемо далі.
Ми вводимо голку в виворітну петлю зліва направо. Не забуваємо слідкувати ось за цією дужечкою, бо вона нам потрібна буде. Тепер вводимо, з'єднуємо дві лицьових, дужечку тої петлі, яку ми зняли, і ось цю лицьову петлю. Так. І вводимо голку справа наліво в виворітну петлю. І знімаємо дві петлі. І знов слідкуємо ось за цією дужечкою. Знов вводимо зліва направо в виворітну, з'єднуємо дужку лицьовою і наступну лицьову петлю, і в виворітну вводимо справа наліво. І знімаємо дві петлі. От потихеньку у нас вимальовується, бачите, край. Виворітну петлю я декілька разів ще, дівчата, покажу, щоб було все зрозуміло. Виворітну я ввела, ось вона дужечка лицьової і наступну з'єднала лицьову. Ввела голку справа наліво в виворітну петлю і зняла дві петлі. І ось вона знов наша дужечка. Знов в виворітну ввели, з'єднали дві лицьових. Я спеціально взяла світлі ниточки, щоб вам було зручніше видно, бо знімала спочатку на голубих, не дуже видно. Так, і, і зняли дві петлі. Далі знов в виворітну петлю ввели. Ось вона дужечка лицьової, з'єднали дві лицьових і ввели в виворітну справа наліво. Подивіться, який край виходить, ви бачите? Настільки охайно все. Мені дуже подобається таке закриття. Просто, дівчата, я ще раз кажу, що не дуже зручно це на камеру показувати. І знімаємо ці дві петлі. Я закрию далі до кінця ряду і повернусь, покажу, як виглядає цей край.
Дівчата, ось я практично дійшла до кінця. Я ввожу е, голочку також е, зліва направо. Ось моя дужка від знятої лицьової петлі, і я просто її з'єдную ось з наступною лицьовою. І все. І далі ввожу в виворітну петлю зліва, справа наліво. І знімаю. Все. І тут потрібно просто зав'язати, витягнути на виворітну сторону, отут, отак. Просто зав'язати вузлик. Все. І е, можна протягнути в порожню резину, можна протягнути в порожню резинку, можна просто е, навколо лицьовою заплести. Ну, я завжди два вузлика роблю, видно, да? І протягаю, протягую ось в порожню резиночку. Все, дівчата, і обрізаю. У мене немає зараз тут ножиць е, поряд, але дивіться, достатньо охайно все. Бачите, округлий такий край, мені дуже подобається, дуже. Бо ви задаєте питання, настільки у мене охайні горловини. От саме отак, як я вам показала, отак я і роблю. Маленький зразочок, не дуже зручно, на камеру не дуже зручно в'язати, але ж саме так, дівчата, отак, як я показала. Тож, в'яжіть і отримуйте задоволення.